Вітаю шановних учнів 11 класу, шановних колег-вчителів. Сьогодні ми з вами продовжимо роботу з підручниками профільного рівня з геометрії для 11 класу профільного і поглибленого рівня. Задача з зірочкою. Інша справа, що, на превеликий жаль, мій набірник зірочку пропустив. Зокрема, у підручнику, який я тримаю в руках, має бути зірочка, забув підготуватися, перед номером 559. На превеликий жаль, ну, ми готуємо підручники в дуже таких важких, щільних умовах, з дуже великими, ну, тобто часу дуже мало, на жаль. Тобто при наборі випала зірочка перед номером 559. Отже, задача з зірочкою 5.62. Вона на ваших екранах. Висота циліндра 2 дециметра, радіус основи 7. Оцей циліндр під кутом до його осі вписано квадрат, так що всі його вершини належать колам основи, знайти сторону квадрата. Я підготував малюнок. Дещо така незвична задача, тобто так от вписаний квадрат, назвемо це так. Я не можу сказати, що це там якась надважка задача, ну, можливо, між четвертим рівнем і зірочкою. Я відніс до задача з зірочкою. Сподіваюся, що хто її не розв'язував, вам буде цікаво її розв'язати. Спробуйте, будь ласка, натисніть паузу. На мою думку, досить цікава задача. Сподіваюся, у вас вийшло. А я покажу розв'язання для тих, кого, можливо, не вийшло. Хочу сказати, що задачу ми повинні почати з того, що якщо площину нижньої основи, щоб довго не писати, я позначу альфа, то ми повинні почати з того, що ми проведемо два перпендикуляра C, C1 перпендикулярно до альфа, D, D1 перпендикулярно до альфа, де D1 і C1 належать нижній основі циліндра. І далі наступне питання, яке ми собі повинні задати, чим буде, якою фігурою буде утворений чотирикутник АБ С1 Д1. Ну, я не з'єднав, зараз з'єднаю, але повірите, що тут вийшов чотирикутник. Отже, якою фігурою це буде? Я дуже ретельно доведу, я думаю, що вчителі зразу розуміють, якою фігурою буде. Я доведу ретельно. Отже, в нас D, D1 паралельно CC1, по-перше, і DD1 дорівнює CC1. І таким чином ми можемо зробити висновок, що DC C1 D1 паралелограм.
Крім того, DD1 перпендикулярно до D1C1, а тому ми можемо зробити висновок. Це не обов'язково, але тобто цей крок – це прямокутник. Просто додатково, можливо, буде якась задача, де це буде потрібно. Нехай воно буде. Тепер DC паралельно D1C1 і в той самий час DC паралельно до АБ. Тому що ABCD, як ви пам'ятаєте, квадрат. Отже, ми робимо, перепрошую, висновок, да, АБ паралельно до D1C1. П'ятий пункт. DC дорівнює D1C1, DC дорівнює АБ, тому ми робимо висновок, що АБ дорівнює D1C1. Ну, практично в нас вже все готово для того, щоб зробити висновок. АБ паралельно D1C1, АБ дорівнює D1C1, тому А, Б, С1, Д1 паралелограм поки що. Поки що. Поки що. Але що це за паралелограм? Це такий паралелограм, який вписаний в коло. Це паралелограм, який вписаний в коло. Нібито я ніде нічого не пропустив. Це такий паралелограм, який вписаний в коло. Тому, ну давайте, можливо, для учнів я все ж таки покажу. Давайте ми пригадаємо властивість чотирикутника, вписаного в коло. Чотирикутник, вписаний в коло, сума протилежних кутів 180 градусів. А у паралелограма протилежні кути рівні між собою. Отже, це такий паралелограм, який вписаний в коло. Що це за паралелограм? Таким єдиним паралелограмом є прямокутник. Отже, А, Б, С, 1, Д1 – це прямокутник, по-перше. І ми можемо зразу сказати, що точка О, про яку нам би хотілося вести мову, центр нижньої основи точка О – це точка перетину діагоналі прямокутника, точка перетину діагоналі цього прямокутника. Отже, ми з вами провели певну, я б сказав, підготовчу роботу. Ми довели, що наш чотирикутник, який ми отримали у нижній основі циліндра АБЦ1Д1, є прямокутником. Якщо ви не дійшли до цього місця, пропонується натиснути паузу. Можливо, після мого початку вам вже буде, в принципі, легше розв'язати цю задачу.
Ну, а я використав паузу для того, щоб скопіювати малюнок. Далі наступає наступна фаза розв'язування цієї задачі. Фактично ми повинні використати, ну, скажімо так, використати алгебру. Давайте позначимо сторону квадрата х, тобто АБ в нас х, CD в нас х, C1D1 в нас х, багато іксів. Тобто це в нас х, це в нас х. І бажано знайти або один трикутник, або два трикутника, які нам дозволять цей х знайти. Такий жанр цієї задачі. У трикутнику АД1С1, АД1С1. Ось давайте я його червоненьким виділю. Ось він. Він прямокутний. АС1 в нас діаметр, тобто 14. Ми можемо, ну, давайте напишемо, що кут D1 90 градусів. І ми можемо сказати, що АД1 в квадраті це 14 в квадраті мінус х в квадраті. А потім розглянемо трикутник DD1A. Давайте я візьму блакитний. D, D1, A. У цього трикутника АД1 це ж такий самий х, це теж сторона квадрата. АД, перепрошую, це теж сторона квадрата. Давайте блакитне. Потім DD1 це висота 2. І ми так, давайте напишу кут D1 90 градусів, але це інший кут. І в ньому ми теж можемо виразити АД1 в квадраті, це х квадрат мінус 2 в квадраті. Ну, фактично ми вже розв'язали. Ліві частини рівні, ми можемо прирівняти праві частини і вийти на фініш цієї задачі. В результаті ми отримаємо, що 202х квадрат, х квадрат дорівнює 100 і х дорівнює 10. Отже, відповідь, сторона квадрата дорівнює 10 см. Ось така цікава задача. Сподіваюсь, вам було цікаво і корисно, особливо тим учням, які не розв'язували цю задачу, у кого, можливо, підручники інших авторів. Сподіваюсь на ваш лайк, сподіваюсь, що вам було цікаво і корисно. До нових зустрічей на сторінках наших підручників для профільного та поглибленого рівнів.